Доброго ранку! Бути у хорошій формі – це бажання кожної людини. Тому ми займаємося фітнесом, думаємо над тим, що кладемо у свою тарілку і щодня придивляємось до свого відображення у дзеркалі. Насправді усе просто. Бути у хорошій формі легко, якщо приділяти увагу деталям. Давайте про це сьогодні поговоримо. Підраховувати кожен грам салату на тарілці і кожен ковток кави – це втомлює і видається нудним. Якщо ви хочете вживати менше їжі і менше калорій, робіть простіше – стежте за розміром порцій. Психологічно нам здається, що потрібно з'їсти все, що на тарілці. Будьте хитрішими, візьміть меншу тарілку і покладіть в неї, зрозуміло, менше їжі. Хочете попрощатися із зайвими калоріями – ретельно пережовуйте їжу. Якщо ви отримуєте задоволення від кожного шматочка на тарілці, довше будете їсти. А чим довше ми їмо, тим швидше ми отримуємо відчуття ситості. Повноцінний сон так само допомагає вам зберегти вашу стрункість. Не засиджуйтеся до 12-ї, і тоді зранку ви прокинетеся не з таким страшним почуттям голоду. Під час сну виробляються корисні гормони, які стримують ваш апетит. Не любите домашнє прибирання? Подивіться на нього з іншого боку. Беріть швабру, починайте витирати пил і все це робіть з настроєм і пританцьовуючи. Обіцяю, кількасот калорій точно у вас зникнуть. А тепер давайте послухаємо поради нашого експерта Павла Богорада.
Если мы чуть-чуть начнем применять скорость, то есть чуть-чуть быстрее двигаться, если мы начнем чуть-чуть больше применять амплитуду, где-то ниже наклонились, больше присели. Если мы еще, допустим, начнем это делать с усилием, то есть там, где можно сэкономить сил, например, лежа на диване телевизор включить, мы встанем, пройдемся и переключим телевизор рукой. Вместо того, чтобы в два этапа поднять какой-то предмет, мы это сделаем в один этап сразу. Все, возьмем, поднимем. Таким образом, незаметно мы эти наши 500 калорий сожжем, даже не заметим как.
Як бачите, втрачати зайві калорії можна без особливих зусиль. Я бажаю вам у цьому успіху і нагадую, не забувайте снідати.